Вітаю, ножемани. Ось сьогодні отримав такий файний, гарний літній, і не тільки літній, Cold Steel Air Lite Tanto. Звісно, Tanto. Він є і Drop Point, є а, чорний клин і темно-зелена оливкова рукоятка. Але я хотів саме, ну, Tanto зрозуміло, але я хотів саме чорний і блискучий гарний сатин. Ще я їм нічого не різав. <laughs> Сьогодні в дванадцятій, чи навіть вже трошки більше, ближче до обіду я його отримав. Всяку фігню я ним відкривав, але продукти я ним ще не різав. Всякі там стяжечки, там щось таке, знаєте, в епіцентрі. Поки ходив, бродив, то там, звісно, нарізав їм <laughs> купу всього. Значить, це навіть не обзор, бо який може бути обзор без а, плідної з ним праці. Це скорше перше враження. Я вам хочу сказати, що перше враження в мене просто бомбічне, бо я його вчора у нашого Вовчика замовляв на подарунок товаришу. Але я так в нього закохався, що товариш отримає, бо він не ножиман, отримає він зараз, піду в Ібіс, куплю йому ганзу, бля, якесь по скидки. І буде він щасливий. А нам, ножиманам, значить, дивіться. Враження класне, тому що він тонюсій. Він тонюсій, і подивіться, який обух нев'єбенний. А разом з тим зведення тоненьке. Ну, тобто, легусінький. От я тільки не глянув на... На сайті не дивився його характеристики в плані ваги. Ну, тут нема сто грамів навіть. Тут немає навіть, ну, може є, але не більше, бо всі ви знаєте, в мене був Ганзо Firebird F H сорок один, це такий гарний фліпер. Там рівно сто грам. Я завжди жартував, кажу, мої сто грам завжди со мною. От, то це, ну, то там лайнер, підшипник, тут тріад, ну, коротше, блядь, ті шайби. Дивіться, звідки ця тема? Ось о, ти диш. Подивіться на, ну, як вони виглядають. Я вирішив з цим зрівня-, порівняти, тому що обидва, якби, лайт. Це такий лайт, яким, блядь, убить можна, такий лайт. З таким лайтом, знаєте, не знаю, по клінку їх е, виставити чи по руків'ю. Неважно, поставимо, да, поставимо по руків'ю. Тобто, якщо ще в цій площині вони більш-менш виглядають, як би, ну да, той більший, той менший. Але, якби ж тут, знаєте, було, скажімо так, вживу і в три де, коли ви оце побачите, <laughs> Ну, скажімо так, по, по клиночку, да, ну він, він теж по товщині менший, але ніфіга не, не хлюпкий. То по руків'ю, ви подивіться, що це за рельса. І тут які тонюсі. Ми міряли тут дев'ять міліметрів. Air lite tanto дев'ять міліметрів. Broken Skull вісім. Ну, не хотів я, як то кажуть, в кадр класти не танто, але Broken Skull тут тільки із-за того, що він тоненький. Бачите, тут чорне і не так явно видно, але навіть коли їх береш закритими, де ти фокус? Фокус-покус. Ну, мій домофон. Домофонний домофон. Ну, можете сказати, не суттєво, але коли отак от взяти, знаєте. Дуже погано однією рукою, то ви ж мене вже вибачайте. От отак от їх береш. Ну, от відчувається, що він все рівно тонший. І це навіть показують виміри. Чому я вирішив обрати? Тому що я, Олешка, тобі безмежно, як то кажуть, цілую твої мислі, які тобі прийшли подарити мені це безвозмездно. Чому я вирішив ще купити теж тонке, але крепше? Тому що, ну подивіться, от на біле поставив. Ну, це, це слайсер, це, це просто, ну, це тонюся штука, це тоньше навіть за ендуру. Він міцніший за ендуру в плані замка, в плані джі десять, але отут, на, як то кажуть, там кінчик в мене в штанах, да, мене раз виправили, на вістрі, ну подивіться, ну його ж там вже в кінці аж не видно, як волосинка. Тому це дуже кайфово достати там хамончик, так сказати, отрізати там помідорчики, огурчики, повимахуватися на пікнічку, це я просто відкладу. Ну це не ніж, яким ви будете щось колупати, це дуже круте. Але ми його і відкладемо, бо ви його вже і не купите. Це, скажімо так, для, для ізбраних уже. Тому, хто дуже сумує за профтиком по тоненькому Broken Skull, не проїбіть, поки не зняли, бо бачите, Cold Steel вміє зняти з виробництва якісь дуже класні ножі, які людям зайшли, і вони його беруть, потім херак і зняли. І натомість говно якесь, Ranch Boss, і вже і Ranch Boss два навіть. Якщо ще перший більш-менш, то друге це Guano просто Guano Apes, не? Группа хороша, а хотя говно в названии присутствует. Короче, дев'ять сантиметрів, ну майже там вісімдесят дев'ять, да, міліметрів кліночок. Дуже компактний. Подивіться, у нього от, тут, щоб було видніше на кольоровому. У нього дуже. Тобто руків'я в вашій долоні сидить, скажімо так, анатомічне воно. Воно продумане. Тут, тут не спорс, не спорсне ваш цей вказівний палець. Дуже гарно так. Мені це сподобалось. Насічка шедевральна. Реально шедевральна. Вона от, ну, от подивіться. От, от просто так візьму, так тиц, і зразу на. Видно ж, да, що. Ну, коротше. Цеплюча насічка. Ножик дуже класний. Я спочатку думав, візьму його, і знаєте, як, типу, як в пару, як додаток до оцеї рельси. Але вони ніфіга, це в них просто в назві там light присутнє. Оце єдине, що в них спільного. І танто. Зовсім різне в них танто. Якщо тут є бугор, тут його немає. Тут, тут, ну, коротше, це різне танто. І я згадав, на якому ножі ще в колдів є отака, саме така геометрія танто. Не з рівним обухом, а от з таким от. Це фікс. Хто згадає, можете написати мені в, комен... в коментарях, в коментах. Це фікс. І я би його вам зараз показав, тільки він у мене в іншій квартирі.